Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цей день сьогодні ми вже зробимо відеозвіт вам по експериментальному посіві сівалкою СІВА-3 з Капіталпромресурс, її виробник. Проводили ми так званий демо-посівчик, слава Богу, все повсходило. Зараз вам все покажемо. В принципі, ну, непогано. Непогано. На камері, звісно, <laughs> я бачу. Нічого не бачу. Ну, подивимося, доживемо до весни і обов'язково теж покажемо, що й до чого. Але вже пшеничка є, вона жива. В принципі, і колір такий непоганий, з урахуванням того, що да, трошки підкущилося, з урахуванням того, що без добрив була сіяна, 50 штук на метр.
Ну, підкущилось трохи.
По-моєму, ж тут яке 19 міжряддя?
19.
19 міжряддя.
Угу.
Якщо ми не помиляємося. Ну, не 17, ні, 19.
19. Ні, 19.
19.
Тут усе ж диви. Дофіга.
19 міжряддя. Стоїмо ми спиною. До основного посіву від лісосмуги відійшли, бо ззаду у нас вітер. То все рівно зараз повернуся, але вибачайте за незручності, якщо такі будуть, бо можливо, хоча ні, присіли так більш-менш. Ну, тут гірше трошки і видно з-під сонця. Але тим не менш, палички якісь повалило, якісь порізало, якісь стоять, але навіть в рядку, ось дивіться, який класний цей приклад. Прямо в рядочок попало. Сіяли трошки по діагональці, але тим не менш, якийсь перерізок гону попало прямо в рядок, дивіться, прямо з-під палиці все росте.
Ну, палицю прорізало.
Прорізало, да. Ну, рядом отак прорізало, зрушило, а ну, прибери її. Оцю, ну, оцю і ту. А, прям в рядок, ні, прям в рядок про этот.
Угу.
Пройшло. Ну, тим не менш, дивіться. Класно. І це при тому, що вона з машини зразу майже поїхала сіяти. Ми тупо поставили дишло і на наступний день, ну, швидко-швидко, бо часу теж і посіви треба було робити вже, і закінчувати це все діло, і дощики, і все таке. Грубо кажучи, без капітальних таких налаштувань, які б, можливо, ще треба було провести, але тим не менш, навіть з автомобіля вона посіяла. Тут у нас це стиковий рядочок, трошки ширший він вийшов, ну, бо вона була у нас в комплектації без маркерів, ну і 3-метрова, то тут уже плюс-мінус буде краєвий ефект, буде більший колосо там на більшому міжряді. Але тим не менш, бачимо борозди від рядочків, виходить, і результат. Ну, ми задоволені. Візуально, якби Добрий.
Бачите, тут уже батько приловчився, бачиш, нормально приковиряло.
Да, тут ось. О. А, якраз оце стики є.
Да, ну там чуть-чуть, буквально 23-25.
Ну, трохи. Ну, та ясно, воно ж плюс-мінус там, Юр, та воно таке.
Не, ну это
Плюс-мінус 5 сантиметрів. Хай краще ширше трошки буде, ніж пересів, блін, знаєш.
чем, да, чем один на один. Угу.
Ну так, непогано, непогано. То сівалочка працююча. Звісно, ясно, що вони не вчора її зробили, але тим не менш для демопосіву у нас вийшла така історія. І вона, в принципі, тут поле більш-менш рівне, правда ж, але тим не менш вона адекватно копіювала ґрунт. Все рівно десь якісь бугри, ями були, так як ми після посіву соняшника нічого не робили, не катали, тобто ямки рядків були, і вона потім все це діло скопіювала і посіяла. Диви на висоті, отак диви.
Угу.
Одні ямки, да, одні.
Чорно. Не, ну як, трошки, не, на комп'ютері буде лучше, Кость.
О! А ні, сідаю, диви сразу, оп.
Ну, ти ж світло по-другому не бачиш.
Ну, і класно. І зразу з'являється пшениця, не знамо звідки вона з'являється.
Не, ну, копіює колесики, це ж саме топ, що должно бути вообще в сівалці.
Ну да. Ні, ну нормально, я ж кажу, це ж не Америка відкрита, але тим не менш, це вони вперше саме на наших полях, бо ми ж давно з ними знайомі, їздили, знімали відгуки власників багато років тому. Вони ж займаються випуском цих сівалочок, і все було добре. Але коли ти сам...
О,
Що? Ух ти.
сегмент.
Ага. Це хтось Ніва якась потеряла.
Ну, це дебелий. <laughs> Яка.
Ні, ну ми ж вроді не втрачали такого.
А це може, этот, може, знаєш, з чого? З ПСПшки чи як ото у нас була?
ПСП. Та ні.
Ну от, соняшникова, ні?
Ні, та ми ж не теряли так, ні, ну.
Ні, ну вот такий здоровий вроді, ні?
Ну, Бог його знає.
Мені кажется, на там менше.
Ну, коротше, і бачиш, як ходили, ходили, знайшли. Земля метал виштовхує, да?
Угу.
Як казала Ніна Васильівна, вчителька з української мови наша. Так, що тут? Соняшнички теж є, ось шляпку розбило, виходить, дивись, бач, і втрати. Диви, як розкидало.
Де птички? Чому не їдять?
Та попробуй знайди, да, в відкритому ж полі.
Холодно.
Та що ти робиш? Заморозок буде, господи, що? Робить нічого чи що? Ну, коротше, все добре, дай Боже, до весни доживаємо, всі літрочки, і там весною подивимося, як вона перезимує, як вона що. Ну, в принципі, коефіцієнт кущення є, да, ось дивись. Ну, не шильце.
Ну, сьогодні, в принципі, сонечко, може ще щось підросте.
Ні, Юр, заморозки, все, оце заморозки, все, до побачення.
Ні, холодно, уже все.
Телебачення. Все, що могло, воно вже виросло. Головне тепер, щоб перезимувало.
На нас було і хуже.
Та були, да, гірше були. Ну, ні, ну, на цей рік гріх жалітися.
Ні.
Навіть що от вологи не було, у людей, як подивишся по тих TikTok, ютубах, там взагалі бідні люди. Тримайтеся, у кого взагалі сходів пшениці немає, у кого тільки ледве-ледве шильце, то я вам не заздрю.
Тримайтеся. Не знаю за що, але тримайтеся. Що у нас тут іще ось? Ще втрати, ось шляпка, да? Ну да, шляпка і ось такими кубельцями росте соняшник. Ну, але тим не менше, дай Боже, будемо живі і далі покажемо, що й до чого. Ну, а посилання на Капіталпромресурс буде в описі під даним відео. Ось у нас стиковий рядочок з поворотику є, да?
Угу.
Пустцем, бачите, так раз і все. Ну, коротше, нормально. Зато тут колосяки будуть здорові.